У Сумах розпочали вакцинувати немовлят від туберкульозу. Роблять ін'єкції як у пологових будинках, так і у дитячих відділеннях медичних центрів. Сьогодні у центрі номер 2 щепили до двох десятків малюків. Подробиці далі від нашої Юлії Ніколаєвої.
Юлія Пробачай – мама двох діток. Катрусю, якій 1,5 рочки, щеплювали від туберкульозу в пологовому. А от Юрчика, якому 2 тижні, вакцинували сьогодні.
Не встигли. Ми 12 березня народилися, а наскільки я, ну, як нам сказали в пологовому, вже наприкінці січня всі вакцини у них, які були, у них закінчився термін придатності і були вони утилізовані. То чекали, поки з'явиться в Україні.
Щепити від туберкульозу двомісячного Захарчика принесла його мама Ірина Олтушевська.
Нам в роддомі не вкололи, ми чекали на прививку. Сьогодні будемо колоть. Готовий. Уколимо, плакати не будемо, ні? Ні.
Центр первинної медико-санітарної допомоги номер 2 отримав 60 доз. Вони для вакцинації немовлят. За словами лікарки-педіатра Євгенії Павлової, у закладі сьогодні мають щепити 19 новонароджених.
Якщо дитина до 2 місяців, то ми її вакцинуємо просто після огляду лікаря, без проведення попередніх будь-яких маніпуляцій. Якщо дитина старше 2 місяців, то попередньо їй треба провести реакцію МАНТУ. Тільки після негативної реакції МАНТУ дитина щеплюється. Якщо ж є відхилення, то відповідно далі обстежується дитина.
У пологовому на Троїцькій вакцину отримали 17 березня.
Вакцини не було на протязі 1,5 місяці. Непровакцинованих дітей залишилось у нас на участках десь 145 дітей. Провакцинували на даний день сьогодні 45 дітей. Відмов у нас не було на даний час. Вакцина індійська. Це нова така вакцина, ми з нею ніколи не працювали. На даний час поки поствакцинальних реакцій не було. Нам не сообщали дитячі поліклініки.
Вакцину БЦЖ область отримала 2 тижні тому 14 тисяч доз. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.
У цьому центрі первинної медико-санітарної допомоги щеплюють дітей по понеділках і п'ятницях, у другому – по вівторках і четвергах. Останньому передали 80 доз.